Друзі, всім привіт! Ось таку Dacia Logan ми щойно пригнали з Німеччини. Це у нас дванадцятий рік автомобіль, один і шість бензиновий восьмиклапанний двигун. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, повністю розмитнений, сертифікований, всі податки сплачено. Автомобіль повністю в рідній фарбі, повністю весь в оригіналі, вікна всі оригінальні заводські. Наголошую, підкрасів немає. Слідів корозії немає в жодному місці. Ось зверніть увагу на арки, на пороги. Корозії немає. Ну, хто за нами довго слідкує, або хто нас купляв машини, знає, в якому стані машини ми приганяємо. Ми в Німеччині їх всі перевіряємо, звісно, так само, як і коли ви приїжджаєте купувати машини в нас, ви хочете все перевірити. Так само ми і в Німеччині, наша людина повністю перевіряє автомобіль перед покупкою. Автомобіль дуже в збереженому стані. сто вісімдесят, е, ні, двісті двадцять чотири тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Зараз я вам покажу документи. Автомобіль з газом, кондиціонер, салон в дуже охайному збереженому стані. Є незначні подертості, по, ну навіть не подертості, а такі легенькі царапинки, подряпинки по пластику. Але відносно своїх років ця машина реально в достойному стані. Так, показую. Так, лише вам салону трошки. Чистенький, гарненький, нічого порваного, продертого, прокуреного немає. Так, тепер з цієї сторони вам показую понизу. Пороги. Корозії немає в жодному місці. Гума відсотків дев'яносто залишку ззаду. Ну, спереду трошки менше. Це у нас п'ятимісний він. Тут задні сидіння складаються і можна перевозити Якісь речі, що треба щось велике перевезти. Ось так відкриваються задні двері. Все, є незначні подряпинки. Але наголошую, автомобіль повністю у рідній фарбі. Ось в такому стані. Так, низи дверей. Вікна по автомобілю всі оригінальні, заводські. Ось в такому стані. Ну, тут є легенька подертість. Так, і то, як завжди, роблю вам невеличкий тест-драйв. Ось у нас документи показую. Так, спочатку бриф. Автомобіль. Ось він код. Ось рік. дванадцятий рік. Так. Тепер є у нас сервісна історія по цій машинці. Так, е- і того в нас двадцять четвертий рік, перший місяць, пробіг двісті дев'ять тисяч. Це останній техогляд, який пройдений. Е, наголошую, що е, на, на даній, е, на даній машині техогляд двадцять четвертий перший місяць, це він робиться на два роки. Тобто на даний час, якби цей автомобіль їздив по Німеччині, то в нього ще дійсний техогляд. Так, продемонструю, як запускається двигун. Звуків посторонніх немає. Чеків ніяких, нічого не світиться. Хоч і автомобіль на газу, працює добре як і на газу, так і на бензині. На деяких машинах буває світиться чек по лямбда-зонду, на цій навіть такого нема. Тобто навіть якщо він і світиться, автомобіль з газом, це нема нічого поганого, якщо він дійсно по лямбда-зонду. Так, по кулісі у нас все так як треба. Заднє, зверніть увагу, без хрусту. Перемикається все чітко. Ручник працює на третьому положенні. Так, ну і тест-драйв. Друга, Третя. Автомобіль тримається дороги. Ніяких звуків посторонніх немає. Все працює справно. Все, що є на автомобілі, все працює справно. Доглянутий такий сімейний автомобіль. Дуже гарний варіант. Хто розглядає для себе щось наподобі таких автомобілів, це, це дуже класний варіант. Можете приїхати оглянути, перевірити, за це ніхто гроші не бере. Так, зараз я вам покажу ще двигун. За перегляди наших машин ми з клієнтів гроші не беремо. Так, склопідйомники працюють. Цей. Трошки незручно знімати цей. Так, показую вам підкапотний простір. Так, ось в такому стані у нас двигун. Ось він код. Все є. Автомобіль, повторюю, розмитнений повністю. Всі перевірки по ВІН-кодах, по е, номеру двигуна, все перевірено. Тобто він без проблем стає на облік. Е, ви зразу е, виписуємо вам договір купівлі-продажу, і ви будете перший власник в Україні. Тобто автомобіль зразу ставиться е, на облік на покупця. Так, двигун працює рівно. Двигун прогрітий, диму з-під щупа немає. З вихлопної, ой, кажу з вихлопної, з заливної горловини також немає. Тепер вихлопна також, диму з вихлопної немає. Е, так, місто Вінниця. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Приїздіть на огляд, перевіряйте будь-які перевірки, товщиноміри, діагностика. Е, якщо потрібно, нехай приїжджають підборщики, перевіряють, оглядають без питань. Автомобілем поїдемо на будь-яке С Т О. Автомобілі на сто відсотків я впевнений, я вже їх таких багато приганяв, продавав.
Тому всі ваші бажання з приводу огляду, я, я готовий до всіх ваших бажань. Якщо треба підняти на підйомнику, будь ласка, без питань, подивитесь знизу, оглянете. Я тільки за, щоб автомобілі перевірялись, щоб люди зразу бачили, ну, підтвердження моїх слів, що кожну машину, яку я тут виставляю на своєму YouTube каналі, я особисто її, якщо це навіть автомобіль не мій, а там мене попросили якісь знайомі допомогти продати машину, я обов'язково сам нею маю покататись, перевірити, повністю зробити комп'ютерну діагностику, обдивитись машину. Тоді, е, ну, хто мене знає, той знає, що я працюю на репутацію, тому всі мої клієнти задоволені, і я стараюся максимально все по машині розказувати зразу, щоб, е, можливо, люди, е, щоб люди зразу собі орієнтувались, можливо, там когось щось не влаштовує, там якісь маленькі дрібнички, то тому щоб ви не тратили час свій і мій, я вам зразу показую, що по машині може бути. Автомобіль працює, зараз запустився вентилятор вже. Е, так, є незначні скольчики. Це я показую, що ну, з таких мінімальних нюансів ще може бути по машині. Можливо, це когось налякає, але все ж таки нагадую, що автомобілю тринадцять років і він не стояв просто в гаражі, ним, ним користувались. Е, так, є ось тут така незначна подряпинка на задньому бампері, також на бампері таке, така подряпинка є. Так, тут, якщо навіть відео це передає, тут є одна вм'ятинка, тут друга. Це, хто хоче довести це до ідеалу, ціна питання п'ятсот гривень. І вона буде як нова. Все, все решта працює, більше нюансів по автомобілю нема. Місто Вінниця, обов'язково підпишіться на канал Auto_europa_Yaroslav. Телефонуйте по будь-яким запитанням, навіть самим дрібним, які, ну, які можуть бути з приводу постановки на облік, переоформлення, пригону. По будь-яким питанням телефонуйте, я вам все розкажу. Я завжди радий поспілкуватися зі своїми клієнтами, своїми підписниками, тому телефонуйте.